Усім привіт! У цьому відео ми поговоримо про розріджені файли. Дивіться далі, які файли називають розрідженими, у чому їхні переваги та недоліки, які файлові системи їх підтримують, як створити розріджений файл, як перетворити звичайний файл на розріджений. Багато додатків і особливо бази даних зберігають інформацію в розріджених файлах. Це файли, які намагаються використовувати файлову систему більш ефективно, не дозволяючи їй займати дисковий простір, коли розділи файлу порожні. Фактично, сховище використовується тільки за потреби. Не записана на диск інформація у вигляді нулів зберігається в метаданих файлової системи. Такі файли займатимуть менше місця на диску, ніж їхній реальний розмір. Цей тип файлів підтримує більшість файлових систем, їхній список ви зараз бачите на екрані. Хоча розріджені файли підтримуються цими файловими системами, прямий доступ до їхнього функціоналу через інтерфейс операційної системи недоступний. Керування цим типом файлів доступне через командний рядок. Далі ми це розберемо детальніше. Крім підтримки розріджених файлів, в операційній системі ще є функція стискання файлів. Обидва ці інструменти дають перевагу у вигляді економії місця на диску, але досягають цієї мети по-різному. Основним недоліком використання стиснення файлів є те, що це може знизити продуктивність системи під час читання або запису файлів, так як будуть використовуватись додаткові ресурси для розпакування або стискання даних. Для деяких програм це неприпустимо, і в такому разі буде краще використовувати розріджені файли. Найбільшою перевагою розріджених файлів є те, що користувач може створити файли великого розміру, які займають дуже мало місця для зберігання. Простір для зберігання виділяється автоматично в міру запису на нього даних. Великі розріджені файли створюються за відносно короткий час, оскільки файловій системі не потрібно попередньо виділяти дисковий простір для запису нулів. Переваги розріджених файлів обмежені лише додатками, які їх підтримують. Якщо програма не має можливості розпізнавати або використовувати такі файли, то вона збереже розріджений файл у вихідному нестислому стані, що не дасть жодних переваг. Користувачі мають бути обережними в таких ситуаціях, оскільки розріджений файл розміром лише кілька мегабайт може раптово збільшитися до кількох гігабайт, коли непідтримувані додатки скопіюють його в місце призначення. Ще один з недоліків – це те, що не можна скопіювати або створити розріджений файл, якщо його номінальний розмір перевищує доступний обсяг вільного простору або обмеження розміру квоти, що накладаються на облікові записи користувачів. Наприклад, якщо вихідний розмір розрідженого файлу з усіма нульовими байтами становить 500 МБ, а для облікового запису користувача, використованого для створення цього розрідженого файлу, є обмеження квоти в 400 МБ, Це призведе до помилки, навіть якщо фактичний дисковий простір, зайнятий розрідженим файлом, становить лише 50 МБ на диску. Що стосується жорстких дисків, на яких зберігаються розріджені файли, то вони також схильні до фрагментації, оскільки файлова система буде записувати дані в розріджені файли в міру необхідності. Згодом це може призвести до зниження продуктивності. Крім того, деякі утиліти для керування дисками можуть неточно відображити обсяг доступного вільного місця. Коли файлова система, що містить такі файли, майже заповнена, це може призвести до несподіваних результатів. Наприклад, можуть виникнути помилки переповнення диска, коли дані копіюються поверх існуючої частини файлу, яка була позначена як розрідження. Для створення розрідженого файлу в операційній системі Windows будемо використовувати командний рядок. У пошуку пишемо cmd і запускаємо його від імені адміністратора. У Windows для керування розрідженими файлами використовують програму fusutil, утиліта файлової системи. При виконанні команди create за замовчуванням файл створюється нерозріджений. Переходимо в папку, де потрібно створити такий файл, і вводимо таку команду, де sparse file, ім'я файлу, а наприкінці вказано його розмір у байтах. Щоб присвоїти файлу значення розріджений, потрібно виконати таку команду. Для видалення прапору розрідження виконається наступна команда. І щоб знову присвоїти атрибут розріджений, виконайте команду. Само собою, атрибут іще призводить до економії дискового простору. Для цього потрібно розмістити порожню область, яку буде звільнено всередині файлу. Для позначення порожньої області введіть таку команду. Наприкінці цієї команди вказується усунення і довжина. Вони задаються в байтах, у моєму випадку від 0 до 1 ГБ. Для встановлення повністю розрідженого файлу вказуємо повний обсяг. Якщо потрібно, можна розширити файл, вказавши тут більше значення. Щоб переконатися, що файлу присвоєний даний атрибут, виконаємо команду. Атрибут розріджений можна задати будь-якому файлу, просто виконавши цю команду з його ім'ям і поставити потрібний вам розмір. У властивостях створеного раніше файлу можна побачити, що при розмірі 1 ГБ файл займає на диску 0 байт. Цей набір команд підходить для всіх файлових систем Windows, які підтримують розріджені файли NTFS, REFS тощо. У Linux процес створення розрідженого файлу дещо простіший, оскільки існує кілька команд для створення таких файлів. Цей набір команд підійде для всіх файлових систем Linux, які підтримують розріджені файли. Тут можна використовувати команду dd або truncate. Перша команда має такий вигляд. Dfile sparse, ім'я файлу, наприкінці вказаний його розмір і можна задати у байтах, мегабайтах тощо. Друга команда простіша, вона має такий вигляд, де значення S вказує розмір, після якого йде ім'я файлу. У порівнянні з Windows у Linux при створенні файлу однієї з команд він буде розрідженим за замовчуванням. Для перетворення звичайного файлу на розріджений є окрема команда.
d025.jpg – перше ім'я звичайного файлу і друге ім'я розрідженого файлу. Якщо вам потрібно збільшити існуючий файл, скористайтеся першою командою, тут замініть ім'я та вкажіть потрібний розмір. Це збільшить його розмір до 2 ГБ. Для перевірки розміру виконайте таку команду. По суті, цей набір команд підходить і для файлової системи Apple APFS, так як Linux і macOS використовують у своїй основі архітектуру ядра Unix, вони обидві надають доступ до Unix команд та командної оболонки Bash. Запустіть термінал і виконайте будь-яку з команд, щоб створити розріджений файл, яка використовується у Linux. У macOS Catalina працює тільки перша команда і розмір потрібно вказувати в байтах, інакше в результаті команда виведе помилку. Файлова система APFS при дотриманні певних умов створює розріджені файли за замовчуванням, тому для збільшення будь-якого файлу можна використовувати команду, яка використовується для захоплення розріджених файлів, як і в Linux. Задамо розмір, наприклад, 500 МБ. В macOS розмір необхідно вказувати в байтах. Виконавши команду і відкривши властивості файлу, можна побачити, що його розмір збільшився до 500 МБ. Якщо ви випадково видалили або відформатували диск із важливими файлами і вони виявились розрідженими, для відновлення скористайтеся програмою Hetman Partition або RAID Recovery. Наша програма підтримує розріджені файли у всіх представлених у цьому відео операційних та файлових системах. Завантажте, встановіть та запустіть програму, проскануйте диск. Як бачите, програма легко знаходить існуючі і видалені розріджені файли і відображає їх вміст. Відкривши файл у hex-редакторі, можна переконатися, що він повністю заповнений нулями. Програма знайшла видалені розріджені файли на диску з файловою системою NTFS, REFS, BTRFS, Ext3, Ext4 і APFS. Потрібно лише відзначити необхідні дані і натиснути кнопку «Відновити».
Після завершення процесу файли лежатимуть у зазначеній папці. Файли відновлені у повному обсязі. Використання розріджених файлів у будь-якої з підтримуючих операційних систем має як переваги, так і недоліки, тому перед використанням їх варто розглянути. Знання про проблеми, до яких можуть призвести розріджені файли, допоможе уникнути потенційних проблем у майбутньому. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!